Я люблю свою роботу, я не знаю, як стосунки.
Хоч в мене жінка і батько робить на цьому підприємстві, але
Я, звісно, не прийду до неї в суботу, але я люблю.
Я працюю 30 років на роботі, да своє щастя знайшов.
Напевно, якщо б не працювала, мабуть, моя мама тут, я б тут, напевно, не працювала, тому що мені б ніхто не підсказав, що можна піти дізнатися. Бо я вже звикла працювати тут, тому я не можу навіть назвати ні одного мінусу.
Відчуття гордості за свій Кривий Ріг.
Маргарита Євтушенко, чергова по станції «Індустріальна». Працює на КП «Швидкісний трамвай» 15 років. Заміжня, двоє дітей. Хобі – фотографія.
На нашій роботі бувають різні випадки. Ось бував такий випадок, що прийшов чоловік, він дуже себе буйно вів, він кричав, міг зняти футболку, лягти на лавочці. Охорона ж є охорона, охорона викликала поліцію. Поліція в свою чергу приїхала, але зрозуміла, що щось іде не по їхній справі. Вони викликали ПНД, приїхала ПНД, і вони його прямо забрали, з нашої станції забрали, але як вони нам сказали, що він завжди попадає в якісь такі ситуації, тому що він на обліку, стоїть на обліку. Ну, мені подобається ця робота. По-перше, я живу недалеко, а в нинішній час усі ми розуміємо, що може бути і електрики не бути, і добиратися до роботи важко. Мені це великий плюс. По-друге, що робота не монотонна, кожен день щось різне відбувається, кожен день нове якесь спілкування з людьми, і день дуже швидко проходить. Це, напевно, мені подобається найбільше. На станції взагалі 4 зміни, 15 людей. Колектив дружній, усі спілкуються, якщо потрібна якась допомога, усі допомагають. Бо я вже звикла працювати тут, тому я не можу навіть назвати ні одного мінусу. Напевно, якщо б не працювала, мабуть, моя мама тут, я б тут, напевно, не працювала, тому що мені б ніхто не підсказав, що можна піти дізнатися, і ніхто б не направив сюди. А так, із-за того, що працювала тут моя матуся, я вирішила сюди піти. Це вона була раніше касиром, же ж, коли каси ще були відкриті, що добрий, гарний графік, день-ніч, 2 дня ти вдома, більше часу для родини. Ну і так воно і виходить, це великий плюс. Я не знаю, який вибір зроблять мої діти. Я б, напевно, хотіла, щоб вони були програмістами, напевно. Як захотять, який зроблять вибір, такий і буде. Я, напевно, про це взагалі не думала на той період. Ну, я була ще зовсім молода, 18-19 років, тому якось я за це не замислювалася. Згодом оце ми почали, обмінялися телефонами, почали спочатку з дзвінків, довгі розмови були і ночами, і днями, коли я на зміні у нічну зміну він також телефонував. Згодом запропонував якось зустрітися, каву попити.
Ну, я погодилася і, напевно, так була перша наша зустріч через пару днів друга. І так ми вже почали спілкуватися. Ми приховували, ми нікому не казали спочатку, і довгий час ніхто нічого не знав. Поки хтось, я не пам'ятаю, десь нас побачив вже, і як пішли чутки якісь, плітки, що бачили нас, що ми гуляли. І ось так якось і дізналися всі, <laughs> що ми, напевно, зустрічаємося. І ось так і все пішло, пішло, і ми зовсім не зрозуміли, як так трапилося, що <laughs> зробив пропозицію. Він прийшов до нас додому на мій день народження, подарував великий букет троянд, подарив кільце і запропонував бути його дружиною. <laughs> Для мене це було дуже неочікувано, але я погодилася. Такі емоції були змішані, неочікувано, приємно, і ось якось так. Ми про роботу майже не говоримо, якщо вже такі якісь моменти, які стосуються його або мене, то тоді ми можемо підняти цю тему. А так, що ми разом працюємо, таких емоцій прям немає. Ну, напевно, те, що якісь все ж таки, може, моменти, що він розуміє по моїй справі, я по його справі, все ж таки це, напевно, зближує трошки. Тому що якщо б ми працювали у різних галузях, то було б, ну, може, якесь недорозуміння десь, він щось би, може, якщо б і розповідав, я б не все розуміла. Кривий Ріг, да, це місце довжиною життя, я тут народилася, тут живу. Кожен полюбляє місце там, де народився і там, де виріс. Хотілося, щоб воно і далі розквітало і ставало ще гарнішим і кращим.